Боба відвідав фанкон у Києві, точніше, його міні-версія з пластиліну. Уа. Боба побачив дуже багато крутезних косплеїв і після цього сам захотів стати косплеєром. Ва-ва! А ще Боба зробив фотографії в багатьох фотозонах. Поньк-поньк. Що? Ви його не бачите? Ось він. А ще на фанконі була величезна стіна, де можна було щось намалювати. <laughs> Правильно, я намалювала Бобу. Так що частина Боби залишилась тепер на фестивалі. Ня. Боба встиг побувати в Хогвартсі, на троні і на руках деяких персонажів. Та побачив, як грають відеоігри. Тепер він хоче, щоб я його навчила грати. Пуф-пуф, пуф, пуф-пуф-пуф. Хоча йому і без комп'ютера добре. Коротше, Боба, ти щасливий, що сходив на фестиваль? Ня. Єдине, що він засмучений через те, що на фанконі була його пластилинова версія. Але трошки фотошопу, і ми це виправимо. Пунь-пунь.